Вітаю на телеканалі Сі чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події середи п'ятого листопада поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Опалювальний сезон. Скільки котелень вже запустили в роботу. На кордоні з Румунією затримали чергових порушників. Маршрут безбар'єрності на вулиці Руській проінспектували. На якому етапі роботи. Буковина у жалобі. п'ятого листопада у Чернівецькій області попрощалися із військовослужбовцями, які полягли на російсько-українській війні. Молодшому сержантові Георгію Стрежаку останню шану віддали на Рошинському кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Іваном Заболоцьким попрощалися у Кліводині, а солдата Артема Банкова провели в останній шлях у селі Михалкове. Вічна слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Прикордонники завдяки дрону відстежили порушників. Під час моніторингу ділянки державного кордону з Румунією оператор Б П Л А виявив рух двох чоловіків у бік сусідньої країни. Порушники стрімко рухалися через лісовий масив, намагаючись якнайшвидше дістатися лінії кордону. Однак оператор дрона на псевдо «Покемон», який має бойовий досвід, оперативно вивів на перехоплення групу реагування. Під час затримання чоловіки намагалися втекти, та прикордонники Чернівецького загону виявилися спритнішими. Стосовно порушників складені матеріали про адміністративні правопорушення. Не сплатила податків на понад чотири і шість мільйона гривень. За даними детективів, БЕБ у Чернівецькій області підозрювана впродовж п'яти років продала вісім земельних ділянок, дванадцять житлових будинків та вісімнадцять квартир. Отримала готівку від покупців, не задекларувала отримані доходи та не сплатила податок з доходів фізичних осіб і військовий збір. Внаслідок цих дій держбюджет недоотримав понад чотири і шість мільйона гривень. Кошти у повному обсязі вже сплачені до державного бюджету. У Чернівцях запустили в роботу майже всі котельні. Тимчасові обмеження діють лише у двох будинках на вулиці Руській. За даними Чернівці теплокомуненерго, серед запущених котелень чотири великі. Одну котельню на вулиці Узбецькій тимчасово призупинили через підозру на аварійний витік. Фахівці вже працюють над відновленням. Наразі обмежено подачу тепла до будинків на Руській, двісті п'ять та двісті тридцять один, третій і четвертий під'їзди. Там комунальники замінюють засувки на вводах до помешкання. Містянам радять у разі відсутності опалення насамперед звертатися до свого управителя, який відповідає за готовність будинку до прийому теплоносія.
Чернівці крокують до міста без бар'єрів. Ветерани, чиновники та фахівці перевірили вулицю Руську, яка нині оновлюється в рамках флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів». Інспекція оцінила стан робіт та звернула увагу на ключові елементи доступності об'єктів. Що вже зроблено і що ще потребує уваги, розкажемо далі.
У Чернівцях протестували безбар'єрний маршрут від центральної площі до лікарні швидкої допомоги на Фастівській. Його створюють в межах всеукраїнського проєкту «Рух без бар'єрів» за підтримки першої леді Олени Зеленської. Готовність об'єктів та якість виконаних робіт інспекція перевірила спільно з ветераном російсько-української війни Андрієм Соловко. Під час одного з бойових завдань біля Покровська хлопець отримав важке поранення. Нині проходить реабілітацію. Станом на зараз у Андрія відновлено лише п'ятнадцять відсотків зору.
Є моменти, звісно, те, деякі об'єкти, те, що не готово, але видно, що воно зараз прямо на, на тих всіх, яких ми об'єктах були, вони вже робляться. І так, як запевняли, нам казали, що вони будуть готові до кінця року. І видно, що робота йде прямо зараз. Момент, наприклад, такий транспортом проїхалися, озвучка є, це те, на що я увагу звертаю, тому що так як пошкодження зору, то я слухаю більше і відчуваю завдяки тростині.
У Чернівцях маршрут безбар'єрності складається з тринадцяти об'єктів. Роботи на деяких ділянках виконані на дев'яносто відсотків, на інших лише мають розпочинатися. Втім, у міській раді кажуть, завершити заплановане хочуть до кінця року.
Саме от такий формат комплексного рішення, він є правильний. Не йде мова там про облаштування одного пішохідного переходу, до прикладу, чи там кусочок тротуару, чи одна зупинка. Це комплекс, це доступна вулиця, це е, світовий тренд урбаністичний, це безбар'єрність і в цивілізованому світі. І ми дуже раді, що ми беремо участь в такому проєкті. Він сьогодні дуже, дуже актуальний. І все, що треба від нас, від влади, від учасників цього процесу, ми зробимо все, щоб його продовжувати і успішно завершити.
Маршрут безбар'єрності реалізовується Чернівецькою міською радою спільно з військовою адміністрацією і Міністерством розвитку громад та територій. Загальна сума фінансування – сімдесят мільйонів гривень. Це державні кошти з резервного фонду.
Ми маємо можливість на сьогодні об'єднати зусилля держави, зусилля органів виконавчої влади, місцевої влади для того, щоб забезпечити право кожного користуватися всіма сервісами, які необхідні для кожної дорослої людини чи дитини. Насправді треба відмітити, що Чернівецька область, вона є особлива, особлива своїм географічним станом, своїм ландшафтом.
Безбар'єрний маршрут у Чернівцях стане одним із перших повністю адаптованих у місті для всіх груп населення. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Кашель, нежить і температура знову повертають людей у черги до лікарів. І хоч коронавірус більше не пандемія, він все ще може бути загрозою для життя. Як уберегтися від хвороби і що робити при перших симптомах – далі в сюжеті.
Коронавірус – хвороба, яка стала в один ряд із іншими сезонними недугами. Медики кажуть, ковід більше не має таких масштабів, як у попередні роки. Проте випадки інфікування фіксуються щотижня. А за словами лікарів, рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції у Чернівцях дещо зріс у порівнянні з минулим тижнем. Попри це, фахівці називають ситуацію стабільною.
Загальна захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції плюс ковід дев'ятнадцять за сорок четвертий тиждень по, по установі ка ен пе «Міська поліклініка номер один» становить сто сім випадків, порівняні за сорок третій тиждень дев'яносто шість випадків. ковід дев'ятнадцять за сорок четвертий тиждень було виявлено чотири випадки, за сорок третій – сім випадків.
Завдяки вакцинації та формуванню колективного імунітету коронавірус нині не становить великої загрози, кажуть медики. Втім, наголошують, недооцінювати його наслідки все ж таки не варто.
Небезпека – це ускладнення. Це ускладнення з боку серцево-судинної системи, з боку органів дихання. Тому треба старатися оберігатися, щоб не захворіти. Симптоми нового коронавірусу – це, як і у попереднього, висока температура, ломота, може бути погіршення нюху, може бути втрата смаку, головні болі, кашель, першіння у горлі, може бути діарея, загальна втома.
Новий штам вірусу Стратус також може вражати голосові зв'язки. При захворюванні з'являється хриплість голосу та подразнення гортані. Лікарі радять не ігнорувати навіть легку осиплість, а щоб зменшити ризики захворювання, рекомендують займатися профілактикою.
В першу чергу це вакцинація, це профілактичні методи, це щеплення проти грипу, проти коронавірусу. Друге – це вітамінотерапія, більше відпочивати, більше гуляти на свіжому повітрі, провітрювати кімнату, кабінети, вологе прибирання, уникати місць масового скупчення людей.
Щоб пережити холодний сезон без хвороб, важливо дбати про себе щодня, а при перших симптомах звертатися до лікарів. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.